Компанія з управління активами є професійним учасником ринку капіталу України і знаходиться під пильним наглядом та контролем з боку Національної комісії з цінних паперів та фондового ринку, яка контролює як діяльність самої компанії з управління активами, так і в діяльності фонду окремо. Встановлений ряд нормативів, контрольних показників та вимог до, до там, структури активів. І у разі, якщо в процесі діяльності у компанії або у фонду виникають якісь відхилення від встановлених вимог та нормативів, то регулятор в особі комісії вживає оперативно заходів щодо усунення цих недоліків або порушень і приведення діяльності фонду у відповідність, і не допускаючи ризикової діяльності фонду. Держава серйозно регулює діяльність інвестиційних фондів та компаній з управління активами. Це закон про ринки капіталів України та закон про інститути спільного інвестування.